Отож, давайте розпочнемо якраз із візиту польського лідера до Китаю. Анджей Дуда не приховує, що одним з головних питань буде російсько-українська війна. І, зокрема, Дуда хоче представити своє бачення, як він сказав, безпеки на європейському континенті. Uh, уже це не перший європейський лідер, який намагається контактувати з Сі Цзіньпіном з приводу України. На ваш погляд, чи можна сподіватися, що цей візит і ці його зусилля можуть бути успішні, успішнішими, аніж його європейських колег раніше?
Ну, знаєте, Андріана, мені здається, що тут ми трошки якось не хочемо побачити очевидних речей. Ну от неодноразово західні лідери приїжджають до Пекіна і пояснюють Пекіну, що от Росія веде агресивну війну, ось що цим треба завершувати і таке інше, і таке інше. Не розуміючи чи не бажаючи зрозуміти, що насправді е, е, Пекін на боці Кремля був, є і поки що певний період часу залишатиметься до того моменту, поки Росія не програє. І пояснювати йому щось погане про Росію, ну це фактично, ну, мені здається, трошечки грати в політику. Бо не розуміти позиції Китаю, значить просто не, роз, не, не розуміти, що відбувається тепер в сьогоднішньому світі. Я думаю, що кожна тверезомисляча людина прекрасно дає собі звіт в тому, що е, Росія сьогодні – це напівекономічно залежна е, країна від Китаю, а може навіть на більше, ніж напів. Тому що Китай сьогодні фактично рятує економіку Росії, купуючи російський газ, нафту, ну і все, що там залишилося крім цього. Якщо Китай завтра припиняє торгівлю з Росією, до речі, це для нього зовсім не трагічна ситуація, то Росія зупиняється, тому що її економіка перестає функціонувати. Тобто Китай впливає на Росію дуже серйозно. І дуже серйозно може сказати Путіну: роби так чи не роби сяк. Китай цього не робить з однієї простої причини, тому що він на боці Путіна. І приїжджати в Китай і пояснювати йому, що щось не так в позиції Росії, ну це битися, вибачте, головою об стінку або рватися в відкриті двері.
Ну, знаєте, просто часто можна почути, ну, зокрема, версію, так, або гіпотезу, що Китай переслідує свої національні інтереси, в тому числі і економічні. З огляду на це, чи можемо ми допустити, що, от, наприклад, візит віце-канцлера Німеччини до Китаю теж сьогодні, власне, може дати якісь свої плоди, бо там Зокрема, Роберт Хабек зазначив, що звернувся до своїх китайських колег з вимогою зупинити торгівлю товарами подвійних, подвійного, перепрошую, призначення із Росією в обмін, знову ж таки, на економічну вигоду для Китаю. І він сказав, що тоді якраз економічні відносини між Пекіном і Берліном можуть суттєво покращитися. То як ви вважаєте, чи ось такий підхід може бути результативним?
Оце інша історія. Розумієте, коли е, Китаю, е, ну, перекладаючи з дипломатичної на нормальну мову, е, що, власне, говорить Хабек? Він говорить про те, що, дорогі китайські друзі, або ви е, будете себе поводити е, нормально, або у вас почнуться економічні проблеми. От така мова е, проста і е, чітка, вона, мені здається, є найкращою для китайців. Вони будуть, звичайно, кричати, що санкції незаконні, що не можна робити те, що робить Америка і Європейський Союз. Але коли вони на собі відчують, що е, політика Китаю відносно допомоги Росії буде шкодити національним інтересам самого Китаю, тому, я думаю, тоді вони дуже швидко зорієнтуються, в який же ж бік треба розвертати свої зовнішньополітичні ініціативи. Допоки, я ж кажу, це не почне бити по їхніх національних інтересах. От зараз дивіться, що відбувається з електромобілями, які Китай, якими Китай хоче фактично закидати і Європу, і Америку. При цьому порушуючи правила світової торгівлі, тому що держава субсидує цю галузь китайської промисловості. Так от зараз йому абсолютно чітко і ясно і в Вашингтоні, і в Брюсселі кажуть, ну так далі не буде. Або ми чесно граємо, або ми обкладаємо ваші електромобілі величезним митом, яке, ну, власне, стане бар'єром для постачання цих товарів на європейські і американські ринки. А китайці дуже ставили на, на саме на цю галузь. Вони думали, що ну, саме через оці екологічно чисті, ну, до певної міри продукти, вони будуть йти дуже успішно на західні ринки. І таким чином Китай зможе монополізувати цілий, цілу галузь світової економіки, а саме електромобілебудування. А от зараз йому поставлять бар'єр. І що робити Китаю, який і так має проблеми в економіці, і так там далеко не такі темпи розвитку, які, на які вони сподівалися, і так там будівельна галузь стагнує із перспективою до дуже неприємних речей аж до краху дуже потужних будівельних корпорацій, а за цим потягнеться ланцюжок всього іншого. От тоді, коли Китаю на пальцях пояснять з розрахунками, що буде, якщо, от тоді, я думаю, ситуація і зміниться. Поки цього немає, поки йому щось пояснюють, що Росія веде агресивну війну, ну так вибачте, хіба ми не розуміємо, що Китай зацікавлений в тому, щоб через Росію і руками Росії послабляти Захід. От він зараз це і робить.
Ну і так само останнім часом Китай ну, все більше нагнітає ситуацію в Індотихоокеанському регіоні. І от, зокрема, повідомляються про провокації впродовж останніх днів довкола Тайваню, там близько сімдесяти літаків за останні три дні фактично так провокували, ну, там чинили певні провокації у повітряному просторі Тайваню. Крім того, кораблі Китаю і Філіппін зіткнулися у Південно-Китайському морі, і Філіппіни пізніше заявили, що берегова охорона Китаю начебто там пограбувала і потопила філіппінські кораблі. Сьогодні представник Держдепу перебуває у В'єтнамі. Він, зокрема, коментував цю ситуацію, заявив про те, що зобов'язання між Сполученими Штатами і союзниками, маючи на увазі і Філіппіни, і, в принципі, Тайвань, вони залізні є для Вашингтона. І от таким чином якби застеріг, так, ваш, перепрошую, Пекін від провокацій. От як ви зараз споглядаєте за цим протистоянням і, власне, його нагнітанням, яке відбувається, в тому числі і після нещодавніх візитів російського диктатора Путіна по Азії?
Ну, бачите, Пекін тестує реакцію західних країн через ці самі провокації, через те, що він бачить, що Захід є нерішучим у війні проти Росії, то, ну, логічно з точки зору будь-якого диктатора спитати, так може він так само буде дуже нерішучим і в моєму випадку. От давайте попробуємо там погуляти по Південно-Китайському морю. От давайте попробуємо там зробити такі провокації чи сякі провокації. Подивимося на реакцію. Розумієте, в цьому проблема наших західних партнерів, що вони бояться рішучих кроків. Навіть в контексті не найбільшої ядерної держави, якою себе називає Росія, а навіть значно меншої ядерної держави, якою себе, ну, вважає Китай. Там справді значно менше станом на сьогодні ядерних боєприпасів, ніж сумарно у американців і французів і британців. Але, бачите, американці в основному поки що щонайменше висловлюють стурбованості, які на диктаторів жодним чином не діють, і ті використовують це для продовження такої провокативної лінії. Я думаю, що загально і відносно Росії, і відносно Китаю в Вашингтоні щонайменше прийняли концепцію такого собі економічного впливу. Не суто використання збройних сил, а економічних важелів, які мають, по ідеї, призвести до економічних проблем, відповідної економічної стагнації, ну і того, що потім має повпливати на політику. Мені здається, така лінія є, в принципі, правильною, але відносно тиранів і диктаторів вона, ну, малоефективна, тому що цим диктаторам, вибачте на слові, ну, не хочеться казати не літературних слів, байдуже, що будуть, що буде робитися з їхніми підлеглими, тобто з цим народонаселенням, з тими рабами, якими вони керують. У них зовсім інші розуміння того, що таке є цінним, що таке є нецінним. Для Заходу це цінність, це людина, це її добробут, гарне соціальне становище і таке інше. Для диктатора Путіна чи Сі, чи вбили сто тисяч чи двісті тисяч, жодного значення немає. У них ідея фікс, яка сидить в голові, і заради цієї ідеї вони можуть йти на будь-які жертви і таке інше. Тому цей підхід, мені здається, ну, теоретично правильний, але станом на сьогодні мало ефективний. Тут треба показувати зуби, а, на жаль, цього наші американські партнери і партнери в цілому західні робити не хочуть.
Ну так, дійсно, воно так збоку і виглядає, бо от Сполучені Штати після візиту російського диктатора до В'єтнаму відправили туди свого дипломата. І от якраз перебуваючи в Ханої, він відповідав на запитання стосовно ось цього, ну, зближення або поки що, принаймні, візиту російського диктатора до В'єтнаму. От він каже про те, що тільки В'єтнам може вирішувати, як найкраще захистити свій суверенітет і просувати свої інтереси. Тобто ми бачимо такі дуже обережні заяви. На ваш погляд, а чи міг би якось Вашингтон по-іншому впливати в цій ситуації на Ханой?
Ну, ви знаєте, відносно В'єтнаму, мені здається, ця країна, на превеликий жаль, зайняла явно не проукраїнську позицію, це так делікатно висловлюючись.
Угу.
На превеликий жаль, вона ховається тепер за оцю псевдонейтральність, псевдонейтралітет, я не з вами і не з ними. Хоча очевидно, що В'єтнам мав би бути все ж таки більш об'єктивним і розуміти, що якщо ти не займаєш рішучої позиції відносно ключових, ключових тем міжнародного права і міжнародних відносин, то ти програєш. Ну, поки що вони вважають, що можна у якийсь спосіб гратися в цю нейтральність. Що робить там Америка, посилаючи до свого дипломата? Ну, вона, по-перше, хоче з'ясувати деталі того, що наговорив там Путін, і деталі того, про що вони домовилися, тому що загальники зрозуміли для всіх, але за цими загальними фразами криється конкретика, яку треба знати. І друге, я думаю, що знову ж таки В'єтнаму американці могли б щонайменше пообіцяти економічну співпрацю, неспівставну з тим, що може запропонувати Росія. Бо що, власне, робив Путін у В'єтнамі, на мою думку, суб'єктивну думку, безумовно, він там шукав для себе ринки збуту. Бо Захід закрився, Китай е, поводить себе доволі е, своєрідно і не все те, що пропонує Росія, бере.
Угу.
Отже, йому треба шукати бодай щось, де можна ще продавати російську продукцію. От, власне, те, що він, мені здається, головним чином робив в цьому самому В'єтнамі. Хіба у американців мало можливості для того, щоб перебити цю можливу пропозицію і запропонувати В'єтнаму щось значно важливіше, де, безумовно, є. Але потрібна політична воля, а от цього якраз, на жаль, у наших американських друзів не дуже часто, вірніше, цього якраз дуже часто бракує.
Ну так, особливо коли ми говоримо про такі економічні важелі впливу, то це як мінімум дивно дійсно виглядає. Стосовно якраз е, зближення, так, ще Путіна із північнокорейським диктатором, ми теж побачили такі дуже акуратні заяви і беззубі в якійсь мірі стосовно того, що Сполучені Штати стурбовані, занепокоєні. Але от в Держдепі потім заявили, що зроблять все, аби зупинити, е, значить, торгівлю між і взагалі постачання так зброї від Північної Кореї до Росії. На ваш погляд, от наскільки реалістичними виглядають такі заяви? Бо ми пам'ятаємо, що минулорічні заяви, наприклад, Джейка Саллівана, який стверджував, що Сполучені Штати не допустять, а якщо Північна Корея почне постачати зброю Росії, то заплатить дуже високу ціну. Зрештою, ми цього чомусь не побачили.
От в цьому то й справа, що заяви красиві, а результатів мало. Тому що е, тут потрібно справді е, працювати е, серйозно, по суті, і не лише заявами, а практичними діями. Ну, давайте говорити е, очевидні речі. Е, Північна Корея стовідсотково залежна в усьому від Китаю. Китай припиняє постачання того, що необхідно Кореї. Корея так само через кілька місяців зупиняється. Там просто починається голод. Не можна е, в такій ситуації думати про якісь високі глобальні теми. Треба годувати своє е, зубожіле населення. Тобто, е, якщо б американці працювали з китайцями по-серйозному, то, мабуть, ця тема була б однією з ключових в їхній двосторонній, в їхньому двосторонньому порядку денному на переговорах. Якщо цього не відбувається, якщо ми бачимо, що Росія отримує від Північної Кореї, хай застарілі, хай якісь, але все одно е, боєприпаси в величезній кількості, там називають цифри до півтора мільйона снарядів, які Північна Корея могла відправити вже Росії, то це означає, що Китай е, не або не реагує на те, що йому говорять американці, або американці не говорять про це китайцям. Ну, знову ж таки, тут я думаю, що якщо ти світовий лідер, то ти мусиш брати на себе відповідальність і бути до певної міри, ну, таким, знаєте, в позитивному розумінні агресивним. Ти мусиш ставити перед тими, хто формує цю вісь зла і хто є центральними частинами цієї вісі, а саме Росія і Китай. Ти мусиш робити так, щоб ці е, столиці відразу і швидко відчули, що означає йти проти демократії, яким чином треба робити так, щоб цей рух в кінцевому рахунку не зашкодив самим же Сполученим Штатам Америки і західному світу в цілому. Скільки можна е, висловлювати занепокоєння, скільки можна говорити про те, що ми стурбовані і занепокоєні. Це не працює. Це не працює для нормальних, вірніше, це працює для нормальних країн, але не працює для диктаторських. Це абсолютно не та мова, яку там можуть зрозуміти. Ось в чому проблема. І тому я весь час і, і кажу, що якщо західний світ хоче виграти, хоче утвердити свої правила гри, демократії, свободи, поваги до міжнародного права і таке інше, і таке інше, то він має діяти, а не просто говорити. Бо оця, вибачте, говорільня, вона лише спонукає тоталітарні режими бути ще більш активними, бо за говорільнею нічого далі практично не просувається. Ця історія.
Ну так, дійсно, і ми бачимо, що апетити диктаторів зростають. От ми, ми починали практично нашу розмову з того, що Китай вдається до все більших е, провокацій, е, і на адресу Тайваню в тому числі. І от ви говорите про те, що, по суті, е, він так е, прощупує ґрунт, якщо можна так сказати, промацує, буде правильніше. І от зараз ми бачимо, що дійсно Тайвань заявив про проведення військових навчань, які будуть максимально наближеними до реальних бойових дій. Крім того, ми пам'ятаємо, що кілька тижнів тому Джо Байден зробив заяву, в якій сказав, що Сполучені Штати ведуть свої війська на острів, якщо Китай вторгнеться. Але от в американському центрі стратегічних та міжнародних досліджень моделюють і інші сценарії і вважають їх більш реалістичними. Зокрема, не військове вторгнення Китаю на Тайвань, а, наприклад, така економічна блокада. Китай може запровадити карантин у так званій сірій зоні і фактично обмежити доступ до двох ключових портів Тайваню, і це створить для острова дуже великі проблеми. То, на ваш погляд, а як, чи готовий дійсно Захід от реагувати на такі загрози? І як можуть діяти ті самі Сполучені Штати у такому випадку?
Ну, бачите, тут я би повернувся знову до економічних е, важелів впливу Америки на Китай. І давайте не забувати, що десь шістдесят п'ять сімдесят, тобто, може, трошки більше відсотків китайського експорту йдуть саме на країни Північної Америки і Європи. В разі, якщо такі речі, про які ви говорите, про які говорять американські деякі експерти, відбудуться, це означатиме, що США і Захід автоматично ведуть санкції проти Китаю. При тому санкції болючі, і ви знаєте, від китайського ширпотребу Америка проживе, як і Західна Європа. А от чи проживе Китай, коли ця фабрика, світова фабрика в якийсь момент закриється, чи почне закриватися, то тут питання трошечки інше. Тому мені здається, що зараз за цих теперішніх обставин, щонайменше, іти Китаю на таке надзвичайне загострення, ну це стріляти собі, як кажуть американці, в ногу. Я не думаю, що за цих обставин, які сьогодні склалися, Китай ризикне піти на те, щоб отримати такий пакет санкцій, який, скажімо, отримала Росія.
Угу.
Я не думаю, що цього він може, ну, врятуватися після, після таких речей. Тобто, я думаю, що це завдало б економіці Китаю непоправної шкоди, від якої Китай би, ну, практично не зміг би, як кажуть, відновитися.
Я почула вас, дуже дякую. Маємо, на жаль, вже завершувати. Вичерпали наш ефірний час. Нагадаю, друзі, Володимир Огризко, міністр закордонних справ України з дві тисячі сьомого по дві тисячі дев'ятий роки, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую вам.